Концепція до другого читання має залишитись такою, як була в першому. Тобто військовий збір п'ять відсотків, тобто це оподаткування банків п'ятдесят відсотків, авансові внески з А З С з кожної точки роздрібної торгівлі, двадцять п'ять відсотків з дві тисячі двадцять п'ятого року для фінансових небанківських установ, відміна квартальної звітності для всіх суб'єктів підприємницької діяльності по П Д Ф, по, по, по податку на доходи фізичних осіб із квартальної на перевід її на місячну і все. Тобто, здавалось би, а навіщо тоді взагалі ми говоримо про те, що ми шукаємо додатковий ресурс, а навіщо ми тоді взагалі готували поправки, і в нас же мала би зараз бути дискусія, де є насправді додаткові джерела, і, можливо, варто замінити ставку податку військового збору, вірніше, до двох відсотків, до трьох відсотків, чи комбінувати і покрити цю різницю додатковими джерелами. Ні, про це розмова не йде. І це найбільша дикість для мене, тому що годину часу голова комітету просто проголошує промову, що він вважає має залишитись в цілому і до другого читання винесено в зал. Тобто не побудована робота так, щоб, а ось є багато поправок, ну я вже почала говорити, от є багато поправок по зменшенню ставку, ставки податку. Є поправки щодо того, а як розділити нам ФОПів по справедливості, по основним принципам, які закладені в податковому кодексі. Ви ж не хочете сказати, що податковий кодекс – це взагалі документ без е, певних, певного фундаменту, на якому вибудована, вибудована вся система. Я просто не знаю, як краще глядачам пояснити. Бо податковий кодекс – це правила, за яким живуть і оподатковується і бізнес, і громадяни в країні. І він побудований, виходячи з принципів, які закладені туди. І якщо зараз влада вирішила, що ті всі принципи треба помножити на нуль, бо їх принцип буде найправильніший, то це велика помилка. Це шлях просто в нікуди. Ми е, е, починаєш про це говорити, повне нерозуміння, і хотіла, от відразу зробила для себе висновок, що монобільшість в парламенті – це взагалі втрата дієздатності такого важливого органу, е, законодавчого органу. Він втрачає всі свої функції, в ньому немає дискусій, це не парламент, це просто клуб, де е, будуть виконувати команду, яку їм скажуть. І оця впевненість, вона якраз сьогодні проявилася, що нам не потрібна дискусія, бо ми знайдемо в залі двісті двадцять шість, і тому всі решта розмов відміняється.